Книга. Модуль «Книга» дозволяє викладачеві створювати багатосторінкові ресурси в книжковому форматі з глав і підрозділів. Книги можуть містити медіафайли, текст, а також можуть бути корисними для відображення тривалих уривків з інформацією, яка може бути розбита на розділи. Книга може бути використана для відображення матеріалів та читання окремих модулів навчання як штатний відомчий довідник та як демонстрація портфеля студентських робіт. При натисканні кнопки «Додати діяльність чи ресурс» та виборі ресурсу «Книга» зі списку з'явиться форма. По завершенню заповнення форми необхідно натиснути кнопку «Зберегти» і повернутися до курсу. Для додавання розділів книги слід натиснути на назву книги в режимі редагування. З'явиться форма для додавання нового розділу, як показано нижче. Після заповнення полів, назва розділу і повний текст та натискання кнопки «Зберегти зміни» з'явиться сторінка першого розділу книги. А в лівому куті будуть формуватися розділи або теми із можливістю їх видалення та редагування. Наприклад, в нас книга – це лекційні матеріали. В центральній частині відкривається основний матеріал, наприклад, зміст теми. А зліва в колонці є можливість її редагування в цілому та за кожним розділом, де шляхом натискання на колесо відкривається можливість редагування розділу. Натискання на плюс дає можливість додавати нову главу. Навігація між розділами книги здійснюється за допомогою стрілок у верхній та нижній частині відповідно розділу або ж натисканням відповідної назви розділу в блоці «Зміст». Після завершення наповнення книги інформацією слід натиснути на кнопку «Завершити редагування» в правому верхньому куті екрану. Вітаємо! Елемент «Книга» створений. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, розповідайте про це відео друзям та знайомим. Ми зробимо українську освіту більш доступною та поширеною. Все буде Україна!